Серед усіх створінь нашої планети качкодзьоб наче збірка найсміливіших фантазій природи. Коли європейці вперше побачили його, вони подумали, що це жарт, мовляв, хтось пришив качиний дзьоб до тіла бобра і надіслав його у Лондон. Проте ні, качкодзьоб справжній, і він не просто унікальний, він такий один. У цьому відео ми розберемося, як виглядає качкодзьоб, де він мешкає, чим живиться, як розмножується і чому ця тварина не вписується в жодні рамки, ні наукові, ні еволюційні. Качкодзьоб виглядає так, ніби його зібрали з частин різних тварин. У нього тіло як у видри, хвіст як у бобра і дзьоб як у качки, звідси й його назва. Завдовжки тварина досягає 40 см, а важить до 2,5 кг, самці зазвичай більші за самок. Тіло вкрите густим водонепроникним хутром, темним на спині і світлішим на череві. Хутро захищає від холоду, але з віком може порідшати. Плоский хвіст служить як кермо під час плавання і ще накопичує жир на випадок голоду. Дзьоб – це найунікальніша частина. Він м'який, еластичний, зовсім не пташиний, під шкірою сховані тонкі кістки. У ньому тисячі рецепторів, здатних вловлювати найменші коливання води і електричні сигнали від здобичі. Під час полювання качкодзьоб махає головою з боку в бік, скануючи дно ніби радаром. Передні лапи з великими плавальними перетинками, ними тварина гребе у воді. Коли виходить на сушу, перетинки загинаються, відкриваючи кігті для риття. Задні лапи допомагають кермувати, а хода на суші нагадує рептилію, лапи розставлені широко і тварина ніби повзе. Очі, вуха і ніздрі качкодзьоба заховані в спеціальні жолобки і автоматично закриваються під водою. Тому він не бачить, не чує і не нюхає під час занурення, орієнтується винятково дзьобом. У молодих особин спершу є зуби, але вони швидко зникають і залишаються тільки рогові пластини для пережовування їжі. Самці мають ще одну цікаву особливість – залозу під дзьобом, що виділяє мускусний запах. Качкодзьоб виключно австралійський ендемік, і знайти його в дикій природі можна лише на цьому континенті. Він мешкає вздовж берегів прісноводних річок, струмків і невеликих озер на сході Австралії, охоплюючи велику територію від холодних висот австралійських Альп і плато Тасманії до тропічних прибережних лісів Квінсленду. На півночі його ареал досягає півострова Кейп-Йорк, зокрема району Куктаун. У центрі на південному заході континенту качкодзьоб майже не зустрічається. Його майже повністю витіснено з південної Австралії за винятком острова Кенгуру, де популяція ще збереглась.
Також він зник із більшої частини басейнів річок Муррей і Дарлінг. Основною причиною цього вважається забруднення води. Качкодзьоб є надзвичайно чутливим до хімічних змін у середовищі. На відміну від багатьох інших напівводяних ссавців, качкодзьоб має досить вузькі екологічні вимоги. Він не зустрічається в солонуватих чи морських водах, надаючи перевагу прохолодним прісноводним водоймам із температурою близько 25-30 градусів за Цельсієм. З цієї причини качкодзьоб часто уникає навіть потенційно придатних місць, якщо ті забруднені або перегріті. Свої нори качкодзьоби риють у берегових схилах водойм. Типова нора має два входи: один підводний, інший сухий, розташований на висоті від 1 до 4 метрів над рівнем води, зазвичай під корінням дерев або серед густої рослинності. Усередині розміщується вузький тунель, що веде до спальної камери, в якій тварина відпочиває вдень або перечікує негоду. Довжина нори може сягати 10 метрів. У природі у качкодзьоба майже немає ворогів. Іноді на нього можуть нападати великі хижаки, такі як варани, пітони або морські леопарди, які зрідка запливають у гирла річок. Але загалом йому загрожує не стільки хижак, скільки людина через забруднення водойм, фрагментацію ареалу та зміни клімату. Качкодзьоб веде переважно нічний і сутінковий спосіб життя. День він проводить у своїй норі, а вночі виходить на пошуки їжі. Це одиночна тварина, кожен качкодзьоб має свою територію, яку ревно захищає. Качкодзьоб чудово плаває і пірнає, використовуючи передні лапи для греблі, а задній хвіст для керування напрямком. Під водою він може перебувати до 5 хвилин, хоча зазвичай занурення тривають не більше хвилини. Щодня він проводить у воді до 10 годин, адже має спожити до чверті своєї ваги. Це приблизно якби людина масою в 70 кг щодня з'їдала понад 17 кг їжі. Комунікація між качкодзьобами досліджена погано, вони не мають розвинених звукових сигналів, як, наприклад, видри чи бобри, але можуть видавати неголосне бурмотіння. Основу їхньої взаємодії складають хімічні сигнали. Качкодзьоб – це справжній майстер підводного полювання. Його дієта складається переважно з дрібних водяних істот, і процес добування їжі доволі незвичайний. Щоб знайти здобич, качкодзьоб занурюється на дно водойми та починає рити дзьобом у мулі. Він активно каламутить дно, розворушує камінці кігтями або дзьобом, піднімаючи на поверхню води все живе, що могло там ховатись. У такий спосіб він виявляє дрібних безхребетних, що і є основою його раціону.
Його головні страви – це ракоподібні, личинки комах, водяні черви, молюски, а також дрібні пуголовки. Значно рідше качкодзьоб споживає водорості або рештки мертвих тварин. Падло не є характерною частиною його меню, хоча іноді він не нехтує й цим джерелом білка. Щоб зібрати здобич, качкодзьоб має спеціальні защічні мішки, ніби вбудовані підводні кошики. Полюючи, він набирає в них корм і лише після цього виринає на поверхню. Там, лежачи на воді, тварина починає пережовувати їжу роговими щелепами. У нього немає справжніх зубів, але є жорсткі пластини, якими він розтирає їжу перед тим, як її проковтнути. Шлюбний сезон у качкодзьобів триває з серпня по листопад. Перед цим вони можуть впадати в короткий зимовий сон на кілька днів. Парування відбувається у воді. Самець підпливає до самки, кусає її за хвіст і пара кружляє немов у танці. Постійних пар не утворюється, самець спаровується з кількома самками і надалі кожна діє самостійно. Після запліднення самка риє спеціальну виводкову нору завдовжки до 20 метрів із камерою на кінці. Її вистилають сухими рослинами, які самка носить, притискаючи хвостом до живота. Прохід герметизується щільними земляними пробками, щоб захистити потомство від хижаків, затоплення або перепадів вологості. Самка трамбує їх хвостом, наче лопатою. Самець участі в цьому не бере. Приблизно через 2 тижні відкладається від 1 до 3 яєць, найчастіше 2. Вони невеликі, близько 11 мм у діаметрі, шкірясті та схожі на яйця рептилій, і злипаються між собою завдяки клейкій оболонці. Інкубація триває до 10 днів, протягом яких самка майже не залишає гнізда. Новонароджені качкодзьобенята голі, сліпі і завдовжки всього 2,5 см. У матері немає сосків, тож молоко виділяється через пори на животі та стікає по шерсті в борозенки, звідки малята його злизують. Самка відлучається лише ненадовго поїсти чи висушити хутро і щоразу знову запечатує вхід до нори. Очі в дитинчат відкриваються на 11-му тижні життя, а полювати вони починають приблизно у 17 тижнів. Статевої зрілості досягають у рік. Скільки качкодзьоби живуть у природі, достеменно невідомо, але в неволі доживають до 10 або інколи до 20 років.
Качкодзьоб – це не просто незвична тварина, а жива викопна істота, що представляє одну із найдавніших гілок еволюції ссавців. Його рід, як і решта однопрохідних, походить від спільного предка ссавців, рептилій і птахів. Найдавніший відомий представник цієї групи – стероподон, що мешкав на території сучасної Австралії близько 110 мільйонів років тому. Ця істота нагадувала гризуна, вела нічний спосіб життя і, можливо, ще не відкладала яйця. Цікаво, що скам'янілості ще одного стародавнього качкодзьоба, Обдурудон, були знайдені в Аргентині, що свідчить про те, що предки сучасного качкодзьоба могли мігрувати з Південної Америки до Австралії ще в часи, коли ці континенти були частинами суперконтиненту Гондвана. Найближчі родичі сучасного Ornithorhynchus anatinus з'явилися приблизно 4,5 мільйона років тому, а найдавніший викопний представник саме цього виду датується плейстоценом. Коли європейські колоністи прибули до Австралії наприкінці XVIII століття, качкодзьоб став для них справжньою сенсацією. Його вигляд настільки вражав уяву, що першу доставлену до Англії шкіру оголосили підробкою, мовляв, якийсь вправний таксидерміст просто пришив качиний дзьоб до шкіри бобра. Тільки ретельне вивчення зразка Джорджем Шоу розвіяло ці сумніви. І в 1799 році тварина отримала офіційну наукову назву Ornithorhynchus anatinus – качкодзьобий птах. Згодом з'ясувалося, що качкодзьоб вигодовує дитинчат молоком, хоч і без сосків, і має клоаку, як птахи та рептилії, що тільки підсилювало його загадковість. В Австралії аборигени знали качкодзьоба під іменами Малангонг, Бундабура та Тамбреєт. Європейці ж довго не могли визначитися, чи це ссавець, птах чи рептилія, і лише з часом довели його належність до класу ссавців. Попри колишнє полювання заради цінного хутра, сьогодні качкодзьоб перебуває під охороною. Його популяція вважається відносно стабільною, проте загрози залишаються. Забруднення води, вирубка лісів, пересихання водойм і будівництво дамб ведуть до фрагментації ареалу. Також проблемою є завезені колоністами кролики, які риють нори і витісняють качкодзьобів із середовища. Для збереження виду в Австралії створені заповідники та спеціальні центри, де качкодзьоби перебувають під захистом. Найвідоміші з них Гілсвіл у штаті Вікторія та Вестберлі в Квінсленді. Також тварин утримують у спеціальних акваріумах зоопарків, таких як Таронга у Сіднеї. Однак вивести качкодзьоба за межі Австралії майже неможливо, адже вони дуже чутливі до стресу і змін довкілля. Перший успішний експорт до Нью-Йорка в 1922 році тривав лише 49 днів. Тварина не змогла вижити.
Качкодзьоб був настільки незрозумілим для вчених, що понад 25 років науковці не могли вирішити, до якого класу тварин його віднести. Качкодзьоб – це досі єдиний ссавець, окрім єхидни, який відкладає яйця. Самець має отруйні шпори на задніх лапах, що використовуються в період шлюбних боїв. У 2008 році геном качкодзьоба був повністю розшифрований. Він виявився мозаїкою, частина генів притаманна ссавцям, інша рептиліям і навіть птахам. Назва platypus, яку використовують англомовні країни, насправді вже була зайнята родом жуків, тому в науці качкодзьоб має іншу назву Ornithorhynchus anatinus. Світ природи неймовірно різноманітний, і качкодзьоб – це яскравий доказ того, що еволюція не боїться експериментів. Це тварина, яка об'єднує в собі риси різних класів і розширює наші уявлення про те, якими можуть бути ссавці. Якщо вам сподобався цей глибокий погляд на життя качкодзьоба, поставте лайк, підпишіться і не забудьте поділитися відео з друзями, які теж люблять дивні факти про природу. А наступного разу заглянемо у ще один куточок дикої природи і повірте, там буде не менш дивовижно.